Вітаю на каналі. Трохи з запізненням, але хочу показати свою ожину, яка в мене росла у дворі під парканом і також була вкрита в два шари агроволокном. Як вона перезимувала, це нові сорти, молоді. І ось бачите, яка вона залишилась. Сам здивований, але як вкрив, так і розкрив. Зелена майже вся, зелена лоза, зелене листя. Якби це була осінь, то сказав би, що звичайний вигляд рослини восени, коли вона лише тільки готується зимувати. І тут в мене більш затишно. Я її також вкривав в два шари агроволокна. І ось бачите, яке листя. Ніби не зима пройшла, а ще тільки осінь, і листя тільки-тільки хоче готуватися до зимівлі. Тут в мене ростуть сорти Вождь Джозеф та Натчез. Ось так виглядає Натчез після укриття агроволокном на зиму. І ось так виглядає Вождь Джозеф. Бачите, частина листя вона опала, а частина листя ось така, ніби ще осінь. Треба в цьому році тут зробити стаціонарну шпалеру, бо в минулих роках я підв'язував ось сюди на забор, а на цей рік вже зроблю нормальну шпалеру, тому що вже сорти підросли і треба їх вже на щось більш капітально кріпити, а не просто до паркану. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних відео.